Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в тринадцяту неділю по зісланні Святого Духа, ми також з вами святкуємо велике свято Усікновення чесної голови Івана Хрестителя. Роздумуючи над євангельським текстом, Марка шоста глава, стих від чотирнадцяти до тридцяти. Хто ж такий був Іван Хреститель? Він все ж своє життя провів в пустелі, в пустині. І цей час для приготування для особливої місії. Місії бути предтечею самого Спасителя, приготувати йому дорогу, готувати народ до навернення, до покаяння, щоб він прийняв Спасителя, який вже ось-ось приходить. В пустині людина має тільки найосновніше, найцінніше. Де є вода, проста вода, вона смакує просту воду, немає ні Кока-Коли, ні Пепсі-Коли. Де має простий хліб, і то обмежений, і немає ніякої різної випічки, має дуже просту одежу, просте життя, просте харчування, прості речі. Землю, яку вона переходить, їй не належить, бо вона вже пішла далі. Людина задумується над екзистенціальним, що є найосновніше в нашому житті, і починає цінувати ці речі по-особливому, по-інакшому. Подібно сьогодні цілий наш нарід проходить цю пустиню війни, де ми вдовольняємося елементарними речами. Починаємо наново цінувати прості речі, де ми збираємо для наших бійців, які захищають від агресора нашу землю, звичайний хліб, воду, якісь прості ліки, просту одіж, яка їм потрібна, особливий спосіб сьогодні. Ми наново починаємо переосмислювати, а що є найосновніше в житті родини, сім'ї, нашого цілого народу. Але, як ми знаємо, на цьому бенкеті, яку, про яке ми читаємо в Євангелії, де той Ірод зібрав всіх своїх поплічників, слуг, вельмож, еліту тогочасну, було прийнято рішення, щоб відрубати голову Івану Хрестителю через танець дочки Іродіади, яка догодила всім. І цар в ейфорії, в нерозумності, в такому пориві пообіцяв, що він виконає будь-яке бажання. Ми також можемо подумати, що В тому бенкеті сильних цього світу, можливо, хтось пообіцяв, що знищить Україну, нападе на цей народ, відрубає йому голову, забере в нього душу і тіло, або принаймні зробить його рабом, забере в нього свободу. Проте Господь є по стороні тих, хто є покривджених. Господь допомагає тим, хто є за правду. І Божа воля є інакша, ми бачимо. І наш нарід сьогодні, хоч і поранений, кровоточить, все ж таки він бореться, молиться і тримається. Більше того, навіть сьогодні ворог починає тікати зі страхом з нашої держави. І ми будемо колись восхваляти велику славу Богові, який великий Господь, який дав нашому народу ту мужність і відвагу і повернув ворогів на втечу. Сьогодні ми роздумуємо над тими бенкетами, які проводяться в нашому світі. Чи ми хочемо участь там брати? Чи ми хочемо брати участь в бенкеті Царства Божого, де все є вдосталь, де Отець дарує з безкорисливої любові всім, хто приходить, тому що дбає про своїх дітей. І Царство Боже теж зображається в Євангелії як бенкет, весільний бенкет свого Сина, де всі є запрошені і всі отримують безкорисливо, як дар. Подумаймо, до якого бенкету ми би хотіли увійти. Так? Чи ми хотіли отримати запрошення на той бенкет? Подумаймо сьогодні, чи ми маємо силу протистояти всяким нашим амбіціям, спокусам, гордості, якомусь навіть нерозважливому слову чи обіцянці. Давид також був пообіцяв, що він знищить там одного чоловіка і все майно його забере. Але прийшла одна жінка і йому мудро пояснила, і він, Давид цар, відкликав своє обіцяння, заховав меч, переосмислив. І це є нормально, коли люди признаються до своїх помилок, що вони неправильно вчинили, щоб не зробити ще гіршої кривди злочину. Тому є нормально, коли людина признає, що вона вчинила неправильно. Вона навіть може вибачитися, зупинитися. Ми цього бажаємо нам, нашим сьогодні ворогам, щоб вони зрозуміли, яку велику біду і кривду, і злочин вони е, започаткували щодо нашого народу. І поки не пізно, щоб вони схаменулися і зупинилися, щоб їхній нарід не пішов також на ту загладу.
Просимо і молимо сьогодні, щоб Господь дарував нам відвагу Івана Хрестителя, який голосив правду, був по стороні правди, він не боявся нікого, ні влади, ні простих людей, тому що він знав, що він голосить те, що в нього є в серці. Істину, правду, щоб людина мала шанс, почувши це, навернутися, покаятися і тим самим приготувати місце до зустрічі з особою Ісуса Христа, з доброю новиною, яка здатна перемінювати наше життя не тільки тут на землі, а також і щоб це розквітнуло на життя вічне, щоб ми всі були на тому Божому бенкеті, де Господь всіх нас кличе і запрошує. А на завершення прийміть архієрейське благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай зійде на вас і перебуває з вами сьогодні, і по всі дні життя нашого. Амінь.